Шановне товариство, сьогодні режим Януковича вже почав набирати ознак тоталітарного режиму. І мова йде не тільки про політичні репресії, про грабунок людей, про поведінку як окупаційної адміністрації. Мова йде про те, що вони вже заходять в нашу свідомість. Вони нам кажуть, правда це брехня, свобода це рабство, патріотизм це фашизм. А той, хто виступає проти цієї бандитської влади, той фашист. Оце сьогодні їхній головний меседж, який вони хочуть вбити в голови людей. Але чому на сьогоднішній день вони так роблять? Саме тому, що вони самі є справжні фашисти, які нищать і ненавидять все українське, які грабують людей, які відправляють людей, тепер змушують їх працювати ще перед тим, як війти на пенсію, щоб вони до неї не дожили. Вони брешуть. І вони перелякані, і саме тому вони розпочали цю кампанію брехні. Я хочу вам сказати, що вони нам хочуть вбити голови, що від того, що ми виходимо на мітинги, це ні на що не впливає і ні на що не змінює. Ну, постоїте там на мітингі і що від цього зміниться, кажуть нам вони. Але чому ж тоді вони знімали потяги і не пускали людей на Київ? Чому вони знімали навіть маршрутки рейсові, щоб, не дай Боже, не приїхали люди сюди на мітинг? Саме тому, що вони бояться, так як вони боялися тоді, під час помаранчевої революції, коли ці всі круті бандити. Сиділи і волили з України. І треба було тоді їх дожати. Треба було тоді дожати цю мерзоту, яка не дає нам жити в нашій країні. Треба було зробити так, щоб не повернулися вже назад своїх Монако, де вони там відсижувались. І на цей раз ми вже зробимо так, щоб так і було. І я в цьому переконаний. І на останок товариство, я хотів би сказати головне геть з невіру. Геть цинізм, геть безнадію, геть уявлення, що всі політики однакові. Це не ми політики. Сьогодні ви політики. Ви робите справжню політику. Якщо ви виходите на вулиці, якщо ви боретесь за свої права, якщо Україна для вас не порожній звук. І маючи такий народ, ми переможемо. Слава Україні і слава нації! Андрій Іллєнко